Відпочинок.ком. Саме у такому форматі майже 180 школярів зі всієї Сумщини оздоровлювалися на Лебединщині в таборі «Сузір'я». Причому сумувати за такими зручностями сучасності, як інтернет, юним робінзонам не доводилося. Просто на це не було часу. Як можна протягом 21 дня посеред лісу відпочити від всесвітньої павутини, знає Оксана Усенко.
Ще вчора цих галасливих пізнайок віком від 6 до 17 років за вуха неможливо було відтягти від комп'ютера. А сьогодні, після трьохтижневого перебування у наметовому таборі «Сузір'я», про інтернет вони згадують лише в інтерактивних іграх.
Уже второй год в этом лагере. Хотелось бы на следующий год попасть, потому что очень понравилось. Новые игры, новые друзья, новые возможности, новое общение.
Мне рассказали, что здесь очень хорошо. Здесь, ну, мы играем в пейнтбол, катаемся на байдарках. Это я впервые играл в пейнтбол и катался на байдарках. Играли в футбол, волейбол. Мне это очень понравилось.
Здесь очень прикольно, весело, классные волонтеры, вожатые, друзья, очень много друзей можно здесь найти. И даже, <laughs> сказать по секрету, можно найти себе любовь <laughs> даже.
Звичайно, у цьому дитячому містечку роботи знайдеться для кожного, незалежно від віку. Та, власне, тут ніхто від неї і не тікає. Та аби діти, зрештою, не відчували себе відрізаними від цивілізації, організатори відпочинку на природі другу зміну «Сузір'я» присвятили саме інтернет-мережі.
Дети приезжают сюда без интернета, у них нет света, как минимум, дежурные на кухне. <laughs> У нас нет никаких-то, не знаю, мегафонов. Вот мы общаемся вживую. Мы пытаемся отучить детей от вот этого онлайн общения, и вся смена была построена именно на этом.
Зазначу, що наметовий табір «Сузір'я» ще 7 років тому став вдалим експериментом дитячого оздоровлення і є серйозним конкурентом для стаціонарних заміських таборів, як в плані відпочинку, так і для розвитку дітей. А ось над тим, аби школярі змогли оселитися у наметах, працювала ціла команда однодумців.
Приготування їжі проводиться на польовій кухні згідно норм КП 130. Також полудники, друга вечеря. Діти, виходить, десь одну треть дня проводять у столовій, получають калорійну пищу кожного дня, фрукти получають, соки згідно норм санітарних правил.
Загалом на Сумщині на оздоровлення дітей влада витратила близько 37 мільйонів гривень.
У нас діти проходять оздоровлення в звичайному режимі, а також в незвичайному режимі, як це відбувається в таборі «Сузір'я». Це єдиний сертифікований табір позаміського типу, який в такому форматі акредитований і ліцензований, зареєстрований в міністерстві.
На жаль, для теперішніх юних мешканців час перебування у таборі рахується годинами. Попереду нагородження найактивніших, святковий концерт, прощальне вогнище та зустріч світанку на одному з мальовничих курганів Лебединщини. І вже завтра полетять інтернет-мережею повідомлення для тих, хто знайшов нових друзів саме тут. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. На часі новини.